Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, який автомобіль ми підібрали для нашої замовниці. Замовлення було конкретно на автомобіль Nissan Juke. Найбільші побажання були, щоб це він був білий, щоб був як можна свіжіший рік і як можна менший пробіг. Ми знайшли даний екземпляр. В принципі, їздить їх багато, а знайти не так то й просто. Ми маємо, значить, автомобіль чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, пробіг сімдесят п'ять тисяч кілометрів, обслуговування на офіційному сервісі до кінця двадцять першого року, далі на сторонніх сервісах, але з всіма актами, з підтвердженнями пробігу, з видруками, з чеками по машинці. Машинка у нас без жодного фарбованого елементу, в дуже класному збереженому стані. Біла, що немало важливо. Ось так виглядає машинка у нас по кузову. Додатково було зроблено легенький комплекс детейлінгу, так як їздили трішки по веткам, машинка була трішки зашкрябана. Ось такі чорні фари, чи точніше Д Х О фари у нас ось. Бампер дуже так цікаво реалізований передній бампер, мені прям подобається. Кліренс дуже класний. Найголовніше, чому е- хотіли саме Жук, щоб був кліренс, і візуально також нашій замовниці він дуже-дуже подобається. Скло по колу у нас все рідне. До автомобіля йде два оригінальних ключика, звичайний білий колір. Ось так виглядає по кузову. Уже ми перевзули машинку на абсолютно нову зимову гуму. А, є у нас другий комплект літа в наявності, шістнадцять диски. Технічно автомобіль у нас без жодних нарікань. Ось така у нас повторювач поворотів вже дуже гарно зроблений, як на мене, по-сучасному. Кромка над лобовими в ідеалі. Криша також в ідеалі. Чорні ручки. Комплектація сама звичайна, в принципі. Є електроскладування дзеркал, є підігрів сидінь. Додатково ще нами було встановлено камеру заднього вигляду з мультимедійною системою сенсорною. Про неї я розкажу трішки пізніше, покажу її також пізніше. Задня частина автомобіля також в ідеальному стані. Ніяких моментів немає. Дуже цікаво, дивлюсь, їздять жуки з такими наставочками і без них. З нею мені подобається більше. Вона так додає вигляду даному автомобілю, і він виглядає, бо без нього так задня частина автомобіля якось так бідно виглядає. А так воно додає вигляду. Задні фонарі також стан ідеальний. З цього боку також все супер, рівний як струна. Дзеркала не зашкрябані. Гума, як я вже сказав, абсолютно нова зимова, фари. Навіть лобове у нас рідне дев'яточка, як бачите, автомобіль чистий, дев'ятий рік.
Чистий дев'ятий рік. До автомобіля у нас іде два оригінальних ключика з центральним замком, а також з двосторонньою, трішки незручно, з двосторонньою сигналізацією StarLine. Ага, зараз покажу. Машинка у нас здається відкрита, ні, закрита. Відкриваємо. А, це закриваємо, тут ще треба розібратися, якою з них відкривати, не цією. О, цією. Відкрили ми машинку. Ось такий у нас а, салон. Салон звичайний, тряпчаний, темного кольору. Підлокотник, сидіння ось в такому стані. Проєми не зашкригані, оригінальні. Гумові килимочки, карти комбіновані, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Кермо також звичайне, але типу зроблено під шкіру. Педалі стан бездоганний. Сідаємо в наш автомобіль. Ну, кермо взагалі, в принципі, без ніяких моментів. Ручка ка пе пе також. Коробка у нас п'ятиступка. Двигун, до речі, забув сказати, один і шість. Звичайний, атмосферний, перевірений роками. Запускається машинка з півоберту. Навіть стрілочки, як бачите, вверх, вниз йдуть. Що ми маємо по автомобілю? сімдесят шість вісімсот пробіг. Ось наша вже встановлена мультимедійна система з CarPlay, Android Auto, з навігацією, великий сенсорний дев'ятидюймовий екран, дуже багато різних функцій, налаштувань з Wi-Fi, тобто можна підключити сім-карту, роздавати, виведений U S B, в принципі, Bluetooth також підключається. Додатково, як я вже сказав, встановили також камеру заднього вигляду. Ой, не туди. Камера заднього вигляду у нас показує також дуже якісно і показує дуже, дуже класно. По коробці, по щепленню нарікань ніяких немає, ручничок працює, підігріви сидінь є і вони працюють. Звичайний клімат, однозонний, ну точніше кондиціонер, він також працює. В загальному, в принципі, кожна кнопочка по автомобілю працює. Світло, двірники, маємо електроскладування дзеркал. А ні, стоп, а чому я думав, що тут є електроскладування дзеркал? Ні, його немає. Є електрорегулювання дзеркал, є E S P і е, регулюється по висоті фари. Додатково, я так бачу, що хтось встановлював, щоб прийомник краще ловив. Що тут ще розказати, показати? шість і п'ять середній розхід. Двигунчик працює ідеально, щеплення ідеально, по ходовій ніяких моментів нема. Давайте відразу покажу, що у нас є документація. От U S B у нас дротик виведений.
Два ключика я вже показував. Так як машинка на наших номерах, то гнали її через договір. Договір виписаний на нову власницю. Підготували, будемо в суботу автомобіль передавати нашій замовниці. Вона якраз поки відпочиває, приїде, буде їй чистенький, гарненький автомобіль. Ось сервісна історія. Купили її в сьомому, в сьомому місяці дев'ятнадцятого року. Куча різних відміток і два Т О на офіційному дилері є. Крайнє Т О, значить, перший місяць двадцять першого року, двадцять сім тисяч пробіг. Навіть, до речі, авторія підтягує пробіг. Є і гарантійні талони, я бачу, і на е, акумулятор, є страховий поліс, але він вже прострочений, також купа документації і купа видруків, які вже робили потім, потім новий власник. двадцять перший рік, розвал якийсь, двадцять п'ятий рік. Тут у нас не бачу, який рік. Ну, не буду на, на ньому загострювати увагу, але тут є всі відміточки, коли хто що по ній робив. Документація присутня, машинка живенька, а найголовніша ціна на неї, дуже гарна ціна. У нас був такий досить обмежений бюджет і машинок щось п'ятнадцятий-шістнадцятий рік ще були, а от щоб свіжіших років ми не могли знайти. Але шукає, той знаходить. Задній ряд в гарному стані, також килимочки. Ось так виглядає наша машинка. Стеля без нарікань. Камерка. О, не робить підсвітка, треба замінити. Шторка присутня по багажному відділу. Це у нас стара мультимедіа, точніше коробка з нової, стара, це те масло. До речі, машинка після, тільки після Т О. Попередній власник зробив, поклав масло. Тут ще, до речі, є то, що мінялося по автомобілю. Повний набір інструменту. Тут у нас є м- домкрат, там м- докатка, не буду туди лізти, бо треба це все діставати. Стеля без нарікань. Весь набір інструменту також присутній. Зсередини не зашкрябана. Двигунчик працює, як бачите, просто тихесенько, ідеально. О, з цього боку ось так все виглядає. Тут також все добре. Давайте покажу ще під капотку. Свіженький автомобіль, гарний стан, гарний пробіг.
І от візуально давно хотів попрацювати з таким автомобілем, але замовлень не було. Тут якраз замовили підбір. Дуже гарно виглядають чорні вставки в фарах. ДХОшки у нас постійно працюють. Капот стан, як бачите, бездоганний. Під капотом абсолютно нема тут що дивитись. Тут все, все рідно, додатково встановлена сигналізація. Вон, до речі, відмітки про заміну. Все сухо, тихенько. Як я вже сказав, кондиціонер у нас працює. Зсередини також ніяких нарікань по капоту немає. Радіатор цілий. За сигналізації бібіка виведена. Якось так. Тому, друзі, сьогодні ось на такому коротенькому огляді був такий цікавий, я б сказав, автомобіль. Досить ексклюзивний, такі цікаві форми. Комусь він подобається, комусь ні. Дуже багато чув відгуків, що вони дубові, некомфортні. Я б так не сказав. Я проїхав на даному автомобілі трішки більше двохсот кілометрів. Так, це невеликий показник, але, в принципі, мені для того, щоб відчути автомобіль, цього достатньо. Мені машинка технічно, як вона їде, як вона рулиться, в принципі, е- я не, не відчув, скажімо так, якогось дискомфорту, щоб воно там тарабанило, все там клацало, стукало, гупало. Ні. Досить комфортний автомобіль за свої гроші. Даний автомобіль ми придбали за десять тисяч дев'ятсот доларів. Я вважаю, що це дуже гарна ціна за дев'ятнадцятий рік, за нефарбований автомобіль з пробігом сімдесят п'ять тисяч кілометрів з двома ключиками. Тому якось так, на, так, на такому коротенькому огляді був автомобіль. Звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Пишіть, дзвоніть. До нових зустрічей.